Вчасно про події в краї на телеканалі Tysa 1. В студії працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! На сході України вдалося звільнити з полону трьох закарпатських солдатів. Військовослужбовці частини А-1778 перебували в руках терористів майже місяць. Це Микола Копчанський, Антон Шимко та В'ячеслав Пономаренко. У частини з них є поранення. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат Валерій Пацкан. Наразі солдатів направили до військового шпиталю Запоріжжя на лікування. Прикордонник з Мукачева загинув у зоні проведення антитерористичної операції. 22-річний Вільгельм Штольцель помер під час обстрілу установками «Град» в районі селища Зеленопілля на Донбасі. Прощальна церемонія із військовим відбудеться завтра об 11 годині у Мукачівському Свято-Успенському греко-католицькому соборі. Нові тарифи. Сьогодні в Ужгороді підвищили ціни на маршрутні перевезення. Тепер один проїзд коштує 3 гривні. За цю вартість перевізники боролися більше місяця. Пояснюють тим, що підвищилися ціни на пальне, а відтак водії працюють збитково. Ужгородці до підвищення цін ставляться по-різному. Одні вважають, відтепер перевізники повинні покращити і сервіс перевезень. Решта обурені такою ціною, вважаючи її невиправдано великою. Перевізники ж вкотре обіцяють облаштувати маршрутки GPS-навігаторами, що дасть змогу контролювати графік перевезень в обласному центрі.
Буде доведений розклад руху конкретний по часу відправлення, не по інтервалах руху, як зараз є. Будуть введені GPS-навігація на маршрути для того, щоб це можна було як пересічному громадянину Ужгорода дивитися, скажімо, онлайн режимі, де знаходяться всі автобуси по місту Ужгороду, так і інтервал відслідковувати і планувати, можливо, час, так, коли він повинен прибути автобус на зупинку.
О Боже, так куди тут остановка від остановки, близенько і 3 гривні. Не знаю я. Я була в Сімферополі, так там автобус набирав сидячі міста, і остановка від остановки, тут треба пішком пройтися. Не знаю, куди ми йдемо.
Як заощадити електроенергію? В цьому допомагають навіть сучасні лічильники. Аби придбати та встановити такий пристрій, вам доведеться викласти значну суму. Проте вже за рік він окупиться, стверджують фахівці та власники таких лічильників. Про способи та наслідки такої економії дізнавалась Антонія Регіці.
Використання побутової техніки енергозберігаючого класу та заміна звичайних ламп на економні у вашій оселі допоможуть заощадити на оплаті за електроенергію, стверджують фахівці. Крім цього, радять встановити електронні багатофункціональні лічильники.
Варіанти вибору тарифів. Двозонний – це коли з 23 години до 7 ранку використовується коефіцієнт 0,7, тобто 30% знижка, а в решту частину доби коефіцієнт одиниця. Якщо ви маєте бажання запрограмувати на три зони, тоді ви будете мати в нічний період з 23 години до 7 ранку коефіцієнт 0,4, тобто ви будете економити 60% електричної енергії.
Пані Наталія користується багатофункціональним електролічильником вже протягом року. Зізнається, за допомогою цього пристрою економія енергії значна та не потребує ніяких зусиль.
Коли ми під'єднувалися до електричних мереж, то прорахували, що, напевно, буде вигідно грілися ввечері зранку газом, а цілу ніч, коли електроенергія у нас по нашому лічильнику дешевше на 30%, ми грілися електричним котлом.
Встановлюють цифрові лічильники фахівці обленерго. Вони ж підкажуть, який тип пристрою краще підійде для вашої оселі та де б його придбати. Щоправда, реєстрація лічильника теж вимагає капіталовкладення.
Необхідно звернутися в будь-який район електричних мереж і написати відповідну заяву, що ви бажаєте перейти на диференційований режим споживання. Вибір тарифу двозонний чи тризонний за вами. Плюс ще необхідно понести витрати на параметризацію такого.
Коштує багатофункціональний електролічильник від 1 тисячі до 2000 гривень. Проте економія енергії завдяки пристрою настільки значна, що він окупиться вже за рік, наголошують спеціалісти.
Країни Євросоюзу вірять, що в Україні соціально-економічна ситуація стабілізується, однак очікують на сприятливий інвестиційний клімат. Про залучення інвестицій на найближчу перспективу говорили на літній сесії ділового форуму в Ужгороді. Час маніфестації закінчився, тож учасники підприємливих кіл, які мають своє бачення економічного розвитку Закарпаття й України, ділилися думками щодо розвитку в сучасних умовах.
А політична економічна політика стала предметом обговорення літньої сесії ділового форуму в Ужгороді. Представники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, провідних банківських установ та інституцій, успішні підприємці, які зацікавлені в економічному розвитку та євроінтеграції України, обговорили питання економічної стабілізації в умовах сьогодення.
Консолідація бізнес-середовищ в регіонів, ну, на жаль, не є високою. І це клопіт такий самий і в Луцьку, і в Тернополі, і в Ужгороді. І тільки об'єднуючи зусиллям регіональним власникам, розвиваючи, збільшуючи капіталізацію регіонів, вони будуть мати кращі результати.
Досвід провідних компаній, реформування економіки, формування стратегії розвитку та налагодження прямих контактів з представниками влади і бізнесу – головні пріоритети ділового форуму. Стан та перспективи економічного та соціального розвитку з'ясовували із представниками європейських країн.
На даний момент Австрія займає п'яте місце за обсягами інвестицій в Україну, і на Закарпатті ми займаємо третє місце. Тобто наша частка майже 10%, і в грошовому еквіваленті це складає практично 45 мільйонів доларів.
Представник Австрії виголосила доповідь про досвід успішної співпраці з Україною, а Словаччини – про швидкий шлях міжнародної інтеграції. Зокрема, як досягнути вигідної для країни енергетичної незалежності та на її основі ефективного виробництва.
Ми мали то щастя, що успіли вступити в таку групу країн, 10 країн Європи, котрі в 2004 році вступили або стали повноправними членами Євросоюзу. Само собою, до того ми готувалися 9 років, як після ратифікації, як асоційований член Євросоюзу.
В Закарпатті бізнес приречений на успіх і повинен процвітати, стверджували давні партнери угорці. Вони наголосили також на змінах в законодавстві, що є важливим механізмом до успіху.
На теренах області ми не відчули серйозного відтоку інвестицій. І це може свідчити про те, що в цілому в області створений, враховуючи ту ситуацію в загальній державі, створений відносно кращий інвестиційний клімат, ніж, можливо, в інших регіонах.
Ділові кола обговорили супермеханізми просування товарів на ринку, ділилися історіями успіху та брендами. Провідні банкіри застерегли владу від адміністративного впливу, що перечить здоровому інвестиційному клімату, та наголосили, що в Україні зарплата готівкою має відійти у минуле, а банківська картка повинна стати основним засобом цивілізаційного поступу.
З нагоди відзначення чергової річниці початку визвольної боротьби угорського народу від габсбурзького абсолютизму під проводом Ференца Ракоці II у селищі Вилок відбувся традиційний урочистий мітинг біля пам'ятника Турул. За легендою, ця міфічна птаха принесла ватажку повстанців князю Ференцу Ракоці втрачений у битві меч. У багатьох міфах і легендах передбаченням Турула приписують найважливіші події в історії угорського народу. Річницю революції відвідали поважні гості з Угорщини.
Mai ukrajnai helyzet valóban nagyon-nagyon bonyolult, illetőleg embert próbáló időket élünk, lehet azt mondani.
Ситуація сьогодні в Україні дуже непроста.
A magyar kormány egyértelműen kiáll Ukrajna európai stabilitása felé elmozdulása mellett, az Európai Unió felé való közeledése mellett, hisz ez az egész magyar nemzetnek is az érdeke, és ezt szerbiai csatlakozási tárgyalások, illetve Horvátország csatlakozása esetén is.
Я би сказав, випробовує на міцність. Уряд Угорщини повністю підтримує євроінтеграційні прагнення України. Так було свого часу із Хорватією та Сербією, адже це в інтересах всієї нації.
Ez nagyon fontos szempont.
У селі Пийтерфолво на Виноградівщині втретє відбулося дійство під назвою «Куруцфест». На святі діяли експозиції виробів народних умільців. Крім того, в рамках фестивалю відвідувачі ознайомилися з верховою їздою, стрільбою з лука, послухали виступи фольклорних колективів. Гості також насолодилися традиційною угорською випічкою та смачними закарпатськими винами. Під час заходу організатори влаштували збір коштів для родин військовослужбовців, які несуть службу в зоні АТО на сході України.
Az a célja, hogy összegyűjtse Kárpátalja hagyományőrző és hagyományápoló közösségeit, és egy térbe helyezze őket.
Мета фестивалю – зібрати разом всі організації та колективи, що зберігають народні традиції.
Az a célja, hogy hidakat kössön emberek és emberek között, közösségek és közösségek között.
Мета також збудувати мости між людьми та між громадами.
Tudjuk, hogy a keleti fronton ott elég kemény a helyzet, és nagyon sok fiatalt behívtak katonának, illetve van olyan kárpátaljai, köztük magyar áldozat is, akinek itthon maradt a családja, és úgy döntöttünk, hogy egy ilyen helyzetben ezt egy közös összefogásként jótékonysági akciónak is hirdettük meg, és a mai nap folyamán két urna is járja a közösséget, és az összegyűlt összeget majd fölajánljuk azoknak az itthon maradt családoknak, akiknek éppen a kenyérkereső családfője valahol a fronton teszi a dolgát.
На сході країни дуже складна ситуація. Там служить багато молодих людей із Закарпаття, в тому числі угорців. Також є жертви, родини яких живуть в нашому краї. Тому ми вирішили організувати таку благодійну акцію. Збір коштів проводили у два ящики, вміст яких передамо родинам, члени яких виконують свій громадянський обов'язок.
8 туристичних, екологічних та пізнавальних маршрутів сьогодні до послуг туристів у Національному природному парку «Синевир» на Закарпатті. Щороку тут відпочивають до 45 тисяч людей, а після анексії Криму є сподівання, що їх кількість зросте. Ситуація на сході країни стимулює людей до глибшого вивчення української історії та географії не лише в інтернеті. З озера Синевир повернулася наша знімальна група.
Запоріжанка Наталка разом з подругами на Закарпатті вперше. Альтернативу Криму підібрали, не замислюючись. Жінки ризикнули поїхати на відпочинок до Львова, а звідти і помандрувати Закарпаттям.
Я из Запорожья, у нас Крым. На скоростной электричке 3,5 часа. Было ближе, конечно же. Теперь ситуация поменялась. Ну, наверное, да, обстановка. Надо открывать новые места, куда ехать, что смотреть. Ну вот рада, что познакомилась, увидела. Очень рада, очень нравится.
Туристів у національному природному парку Синевир цього літа багато, і їм є що запропонувати. На 42 гектарах угідь зосереджені чимало унікальних природних об'єктів: міфічне гірське озеро, заповідні болота, праліси, реабілітаційний центр для бурих ведмедів. Особливо зараз підвищений інтерес туристів до військових об'єктів, збережених з часів Другої світової. Це дзоти, вогневі точки та протитанкова загорода так званої лінії Арпада.
Ну, ми перший раз тут. Сподобалось. Досить гарно.
Є з чим порівняти. Красота неймовірна. Природа, чистий воздух. Дуже подобається.
Продавець сувенірів на Синевирському озері пан Богдан веде свої польові спостереження за туристами. Каже, що цього літа багато людей, які вперше приїхали на Закарпаття. Серед них східняків не так багато, зате масово їдуть люди із центральної України. І більшість із них із загостреним почуттям національної свідомості.
Що беруть? Найхітовіше це у нас символіка українська, герби, прапора, тризуби, магнітики. Все, що є зображення з Синевіра, озера. В основному такі дерев'яні речі.
Середня статистика відвідувань Національного природного парку Синевир у рік складає 40-45 тисяч туристів. Половина з них іноземці, для яких комфорт – це передусім. Саме над вирішенням питань відповідної інфраструктури і працюють нині у парку.
Щоб пішов сюди турист, я думаю, перш за все створити умови для того туриста, щоб вони могли себе почувати і відпочинок їх був приємний на нашій території, не дивлячись, що природа вона гарна і красива, але для туриста деколи бувають забаганки, які треба їх на все, будемо говорити, не вистачає коштів, тому що зараз такий період, що ми можемо лише получати від держави на зарплату, для будівництва в нас майже їх немає.
Попри військові дії на сході країни, майже у паралельному світі є мирне життя. І сьогодні воно зосереджено саме в Карпатах.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19-й. Бажаю вам гарного дня і на все добре.